Дивись. Дякую, бармене, дякую. Гарної віскі. Зайду пізніше. Отут в мене сразу питання: чого ти мені нічого не відповів? Вообще нічого.
А, тому що я думав, ким заходити ще.
Ну, я тобі вже крикнув там: "Дякую тобі, бармене". Ти вже бармен. Поняв? Зрозумів? А ти не я так розумію, що ти там стояв і думав, ким тобі зайти.
Ну да.
Тобі не треба було думати, ким ти зайдеш, коли я в тебе вже обізвав.
Вже все Ну, я потім так
<laughs> Да, і я такий думаю: тю, ну ладно, ти нічого не заходиш.
<laughs> діватись нікуди було.
Ще одну дай мені! Бармене! <laughs> Долго, ну розумієш?
А вам більше не можна пити.
Чо? Ну так не можна, а ти налий.
Тому що. Тому що ви дуже п'яний і вас забере поліція.
Забере.
Слухай, ну тут що, типа не прийняв?
Це не твоє діло.
Ну я тобі відмовив, сказав, що я не прийняв.
Ну, давай ще раз, не понял.
Ну ти кажеш, налий мені, я кажу, ні.
А, да, ти не прийняв. Да, опять же, ти мало того, що не прийняв, щоб ти мені налив, ти ще не прийняв, що ти бармен. Розумієш? Ти ще стоїш непонятно як хто.
<laughs> Ну да.
Бармен себе так не поводить, розумієш?
Ну да.
Ти от наблюдай за свої.
Ну да, я згоден.
Я зараз граю, а ти не граєш. Ти все ще розмірковуєш, ти бармен <laughs> чи не бармен, розумієш?
Да, згоден, да.
Я про що? От понаблюдай за своїм обличчям.
Тому що ви дуже п'яний і вас забере поліція.
Забере? Це не твоє діло, наливай. Я, знаєш, як думаю, що я мог би сказати: забере, викликай. І у нас би дія пішла. Ти би почав дзвонити в поліцію. Розумієш? Ну ладно, як пішло, так пішло.
Добре.
У мене жінка мене бросила. От, жінка бросила. Тебе колись жінка бросала? <laughs> Ти опять, ти бачиш, як ти стоїш?
Да.
Ти, короче, вообще,
Я думаю, <laughs> що мені казати.
ти не як бармен себе поводить? Він слухає уважно, або там комусь наливає, або, ну, то есть, ну, співчуває, то есть, ну, хоч якась реакція.
Ну,
<laughs> Ти вообще, ти така.
Ти думаєш про те, що тобі сказати. Розумієш?
Ну да.
Ти <laughs> от вже ми граємо цілу хвилину,
<laughs> Я ще не бармен.
а ти все думаєш, я бармен чи не бармен. Бачиш? Я кажу, мене жінка кинула. Повинен мене зрозуміти.
Я тебе розумію.
Я тебе розумію.
Перше сприйняття.
Слухай, слухай далі. А ти що відчував тоді?
Ще налити.
Віж, <laughs> ще налити. Мене жінка кинула.
Ні, ну я ж потім підхватив, я зрозумів просто.
Що я відчував?
Так.
Я відчував, що в мене на душі кошки шкребуть.
О, ти в мене кошки шкребуть.
Мені знаєш, що допомогло?
Що?
Інша жінка.
А я якось не подумав.
Да? Вони гарно заміняють одна одну.
Є у вас тут на прикмет?
Є $500.
Та ну! Я ну... Тут я не принял, получается, да?
Не, ну сука, я не знаю как.
Или тут нормально?
Ну как?
Ну,
Ти ж не можеш просто зо всім погоджуватись, ну.
ну да, ну я якби я прийняв $500 саму фразу, що, ну, є жінка за $500. Ну я не хочу жінку за $500, я хочу жінку, ну я далі поясню.
Та це нормальна ціна $500. Ти за 500 не знаю.
Я...
Ну, надо було як сказати.
Ні.
Ну, ні, а о, да, $500 дороговато, да? Чи що, чи як?
Ну я хотів...
Що я $500 не можу. Ні, тоді теж тоді не сприйняття.
Ні, мені...
Ти бачив, скільки часу?
Ні, ні, ні.
Де ти зараз за $500?
То, розумію.
Так вона тобі і масаж зробить, і поговорить.
Справ. Ну, ти, ну, видишь, у нас тут суперечка, що ти мене уговариваєш.
Ну да.
А тобі, якщо б ти прийняв, ну не хочеш за 500, ну і не треба.
А, тебе була і за 200.
Розумієш, я ось що.
А.
Тобто, ну, ми не повинні включатися в суперечки.
Ага.
Ну, нам не треба, вона не, ну, вона не оправдана. Я так думаю, коли дивлюся.
Угу. Поговорить з тобою, і все, і релакс тобі. І ще і завтра, може, і те саме, на каву і сходиш.
Ну, справа не в грошах, я же кохання хочу.
Кохання, розумієш? На все життя. Ти до сих пор нічого не робиш. Це теж помилка. Тобто, ну, бармен щось постійно робить. Він не може, ну, він відволікається, якісь коктейлі робить. Ну, да, він слухає. Ну.
Ну, я тут взагалі стою, вже закрився ресторан. Я ж сказав, що вже час вам більше не
Мені не треба $500.
Теж вип'ю.
<laughs> Теж вип'ю. Ну, хорошо.
То ми вже закриті, <clears throat> можна і нажратися.
О, отут от чітке несприйняття. Я теж вип'ю, ми закриті, тому можна і нажратися.
А чому тобі?
Ну так мені не треба $500, мені треба жінка. І ти це спускаєш в унітаз. Розумієш? Ти вислухав мене, поняв, що 500 доларів не треба. Я пояснюю, що мені треба жінка, з котрою я все життя буду жити.
Угу.
Ти такий, ну гаразд, тоді і я вип'ю, і взагалі ми закриваємося. Это я так восприймаю. Ну давай подивимося, що далі. Сідай. Розумієш?
<clears throat> Ну, я взагалі.
Зараз прийду. Ну, що ти тоді відчуваєш?
Ну, я не так сприйняв це.
Ну, а як? Ну, развитие событий не пошло.
Я наоборот це, знаєш, як сприйняв, що у нас з тобою, ну, зараз можуть початись відносини, тому що, ну, типа, я випив, закрив, зараз ми чи буде розмова по душам, чи щось таке.
Ну, ти нічого не додав.
Ну, да, я нічого не дав, но.
Розумієш? Я кажу, ти кажеш, смотри, в сухому остатку. Ось тобі 500, ось тобі, мені треба жінка, є жінка, $500. Ні, мені треба на все життя.
Угу.
Ні, треба на все життя, це мій подарунок. А ти кажеш,
Ти не казав про все життя, ти сказав, що мені треба ж кохання.
я зараз вип'ю. Ну, кохання, так.
Ну, я це сприйняв, що ти шукаєш не нову, а ту, яку ти загубив.
Ну, так, може, не треба було проговорити це.
Ну, може.
Та, ну, може, це і правильно.
Ти просто, да, робиш акценти на одному, а я зовсім чую зовсім інше. Ну ладно, добре, давай, да.
Не важливо, що ти чуєш.
Ну,
І те, що ти тільки щойно сказав, це теж гарна ідея. Я не про це. Я про те, що ти її не продовжив, навіть в тому сенсі, котрий ти вклав.
ну да.
Розумієш, ти кажеш, я вип'ю, треба закриватися. Все, понял, остановились, мы дальше эту тему не обсуждаем.
Угу.
І я такой, ну, щось треба робити, розумієш я про що?
Угу.
Не про те, що ти там правильно чи неправильно сприймав.
Ну, добре, давай, добре.
Життя.
Угу.
Мені не треба $500.
Теж вип'ю. То ми вже закриті, <clears throat> можна і нажратися.
Сідай.
Зараз прийду. Ви не бачили мого чоловіка тут? Ну тут він такий, ну такий він, ну, він дуже лисий, такий високий. Він кожного дня думає, що я його кидаю. Де?
Бачив.
Де він?
Бачив.
Де?
Справа в тому, що за нього треба зараз платити викуп $500.
Я всі гроші віддам, я його дуже кохаю. У мене є гроші.
Давайте 500 доларів.
Зараз. Ну, пока вроде бы идет, да, мероприятие. Ось, тримайте.